Тренування масованого ядерного удару у Р Ф. Що думають про це росіяни?
Показываем миру мощь. Мощь? Конечно, а что это плохо, что ли? Хорошо.
Як З С У знищили колону окупантів? Реакція загарбників.
И самое страшное вчера было, что я когда-либо видел в своей жизни.
Чому російські морпіхи заживо згоріли у підвалі будинку?
Вот в этом доме только что сгорели морпехи. Парадейки кричали помочь, и никто не смог им помочь.
Та як російських школярів готують до війни?
Кто нас будет защищать? Только вы, на вас надежда. Так что не бойтесь, идите служить в армию.
Це відео з Чувашії. На кадрах видно, як батальйон добровольців, укомплектований з місцевих мешканців, вирушає на війну в Україну. Як бачимо, окупанти дуже радісно сприйняли отриману можливість на те, щоб убивати українців. Однак після прибуття на передову цим воякам уже було не до танців, адже З С У ракетами «Хаймарс» знищили майже увесь їхній батальйон.
Колонну наши долбанули.
На кадрах з місця удару видно багато знищеної техніки. Ймовірно, під удар потрапила ціла колона ворога. Про цю трагедію написали навіть проросійські телеграм-канали, де повідомили, що внаслідок прильоту було убито та поранено близько ста двадцяти окупантів.
Мясо. И самое страшное вчера было, что я когда-либо видел в своей жизни. КамАЗ с людьми был, целый КамАЗ с людьми.
Камикадзе, да? Вот и все.
Крім того, під Вугледаром п'ятеро російських солдатів сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти заживо згоріли під завалами після удару по їхньому розташуванню. Кадри з наслідками відзняв їхній товариш. За його словами, загарбники ховалися у підвалі та не змогли вибратися.
Вот в этом доме только что сгорели морпехи сто пятьдесят пятой бригады. В подвале не, не успели выбежать. Подвал завалило пацанами. Пять морпехов сто пятьдесят пятой бригады, блядь, задохнулись. Парадейки кричали помочь, и никто не смог им помочь. Не успели просто.
Все идет по плану.
Нещодавно Росія провела тренування масованого ядерного удару. Відповідне відео опублікувало Міноборони Р Ф. Згідно з офіційними повідомленнями, з космодрому Плесецьк в Архангельській області по полігону Кура на Камчатці було виконано пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Водночас із Баренцевого моря з атомного підводного крейсера «Тула» було запущено балістичну ракету «Синева».
Після цього у Р Ф провели опитування про те, що думають жителі Запоребрика про ядерні випробування. Відповіді не здивували.
Показываем миру мощь.
Мощь?
Конечно, а что это плохо, что ли? Хорошо. Пусть знают и боятся.
И как они узнали?
Увидели, всем показали. И американцы, наверное, там сверху.
Что сейчас происходит в Вашингтоне? Что чувствует Байден?
Байден пусть на покой идет.
Зачем нам это отрабатывать? Ядерные удары.
Без комментариев.
Все, что делает президент, значит, надо так.
Э, наверное, чтобы нас все боялись. Ну, думаю, так. Нас, конечно, угнетают, но мы стараемся, мы стараемся быть э, как можно позитивнее, скажем так. Ну,
Чтобы эта сволочь американская сюда не лезла.
Как еще раз?
Сволочь американская.
Почему они сволочи?
Их никто и не запускает, эти ракеты. Так просто кнопки понажимали, и все. Чего тут страшного-то? Я, в принципе, за Путина буду.
За Путина?
Да.
Почему?
Ну, он, в принципе, по крайней мере, сейчас войну останавливает. По крайней мере, не пускает к нам сюда войну.
Чим ближче до нових виборів президента Р Ф, тим частіше у соціальних мережах з'являються відео на підтримку російського диктатора. Особливої уваги вартують опитування росіян про те, що вони думають про Путіна. До вашої уваги один з прикладів, де можна побачити, як виглядає електорат російського тирана.
Мы полностью и беспрекословно поддерживаем нашего руководителя страны. Умницы, необыкновенный умница, патриот, физически развитый человек. Никаких ни пьянок, ни гулянок за ним не замечено, как заранее раньше у нас были вожди. Положительный со всех сторон. Свою жизнь не выставляет на показ. Живет, себя полностью отдает России.
А у пропагандистів, схоже, закінчилися аргументи про те, чому потрібно підтримувати диктаторів, тому вони перейшли до погроз. До прикладу, білоруські пропагандисти заявили, що після відходу Путіна та Лукашенка ситуація стане ще гіршою.
Сейчас они ждут, когда Путину станет плохо. Не станет. Даже когда президенты уйдут рано или поздно, еще хуже вам будет. Потому что благодаря этим событиям придут молодые, злые. Уничтожат вас еще быстрее. Вы молитесь на Лукашенко, молитесь на Путина. И дайте им Бог здоровья, вот просите каждый день, чтобы они не только на один срок пошли, вот двадцать пятый год, двадцать четвёртый, а чтоб в тридцатом пошли, в тридцать пятом пошли, вам же лучше.
Тим часом у Р Ф продовжують готувати російських школярів до служби в армії. До прикладу, мер міста Канськ відкрито агітує дітей після закінчення школи поїхати на війну в Україну.
Вы все допризывники, то есть, значит, возраст у вас допризывной, но вы уже, я думаю, познакомились с военкоматом, сдаете анкеты, готовитесь Э, в службе в рядах нашей российской армии. Кто нас будет защищать? Только вы, на вас надежда. Так что не бойтесь, идите служить в армию, будьте крепкими, здоровыми, сильными. Защищать нашу Родину всегда почетно.